Гауляйтер Кривого Рогу злий, як собака. Він побіг до своїх кишенькових правоохоронців рішать питання, бо на поверхню сплили шокуючі факти криворізького батальйону «Монако». Ви, певно, здогадувались, але зараз маємо чітку інформацію, що це правда. Правда, що в Кривому Розі гауляйтер Саша Гнилькул доклав зусиль для створення окремого загону у складі батальйону ТРО, куди на папері записані штурмовики, які ніколи не були на війні і лазять по місту у цивільній формі, виконуючи брудну роботу для сімейства Гнилькулів. Хто ці люди, чим вони цікаві, а також як на це відреагувала наша держава, ви дізнаєтеся у цьому відео, якщо, звісно, подивитесь його повністю. Бажаю здоров'я, незламні українці! Наприкінці минулого тижня Криворізький центр розслідувань опублікував повідомлення про злочин. Бридкий, огидний злочин. Хоча які ще злочини можуть робити гнилькули, якщо не бридкі і не огидні?
Конечно.
Цей злочин полягає у тому, що поки одних криворіжців за 20 хвилин проводять через ВЛК, дають автомат і відправляють у штурм, інші, наближені до мафіозного клану Гнилькулів, спокійно живуть в місті, ні в чому собі не відмовляють, отримують бойові 100 тисяч гривень зарплатні та працюють на користь мафіозного клану Гнилькулів.
Ну, звичайно.
Бачите, який парадокс? Саша у своїх жалюгідних виправданнях про те, що він, як і його дружаня Янукович, легітимний, казав, що про нього правду розповідають або божевільні, або ті, хто хоче собі якийсь соціальний ліфт мати.
Это надо тоже понимать.
Але я вам на цьому каналі вже розповідав про це, що, по-перше, на ліфтах у Кривому Розі лише за 2022 рік Саша зі своїм єврейським другом рабином викачали з бюджету міста 2 мільйони доларів. Тож хіба в когось є якісь сумніви, що ліфти в цьому місті працюють тільки якщо ти член мафії або ходиш до синагоги? А по-друге, я теж про це вже розповідав ще рік чи два тому на цьому каналі, що у Сашика Гнилькула є своя кишенькова армія, яку він використає проти народу України, якщо його змусять це зробити.
Действительно.
Тепер, завдяки тому, що Сирський оголосив про ревізію війська, сплила інформація, яка б мала зацікавити Сирського, адже нам говорять, що із мільйонної армії в реальних боях буває лише до 400 тисяч українців, а решта в тилу забезпечують оборону рубежів. І щоб це все виправити, от такий парадокс, потрібно не перевірити героїв, які є лише на паперах, і змусити їх відпрацювати отримані 100 тисяч гривень на місяць за бойові чергування у стін виконкому Криворізької міськради, а набрати тисячі нових кріпаків, які не дотичні до мафіозного клану і яких Сашку тупо не шкода, адже він на кожному мобілізованому заробить собі грошей в общак у будь-якому випадку.
И мне все равно.
Він або вкраде на забезпеченні, або потім вкраде на похованні та утриманні кладовища. Він у будь-якому випадку отримає гроші за життя свого кріпака.
І
Я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
І так, він саме так відкрито називає мешканців Кривого Рогу – мої кріпаки. Звідкіля я це знаю? Від працівників телеканалів, які знімають його брифінги і інтерв'ю. Вони бачать, як Саша курить коноплю.
Ну, я покурил
Чують, як щось потужно вдихає. І, звісно, чують, як він називає мешканців Кривого Рогу.
наших.
Тож, поки кріпаків та їхніх дітей активно мобілізують, проводячи медкомісії за 20 хвилин і визначають придатними, у Шуріка є ціла армія своїх людей, які охороняють його дупу від народу України. Зараз усе по порядку розповім, та спершу попрошу вас перевірити, чи підписані ви на цей канал. І якщо ще ні, обов'язково виправте цю прикру помилку, адже чим нас більше, тим сильніше у гауляйтера палає срака від озвученої тут інформації.
Да.
Окремо хочу попросити підтримати цей канал донатами. Посилання ви знайдете у описі під цим відео, або прямо зараз бачите QR-код на своєму екрані. Наведіть на цей код телефон, і він автоматично перенаправить вас на монобанку для донатів. Не буває маленьких донатів. Кожна гривня допомагає продовжувати нашу спільну боротьбу. Дякую вам. Ось зараз на своєму екрані ви бачите скріншот із Фейсбук-сторінки Криворізького центру розслідувань, де опублікована заява про злочин. А саме, що мафіозний клан ще 10 березня 2022 року завів до місцевого ТРО групу людей, які прийняли присягу та після цього більшу частину часу до сьогодні не проходили військової служби, не знаходились в розташуванні частин, не виконували бойових завдань, отримуючи підвищену оплату та отримуючи на папері бойові розпорядження. При цьому ці воїни часто маячили біля нашого виконкому Криворізької міськради та прямо підпорядковувались сину тимчасово виконуючого обов'язки міського голови Гнилькулу Сашку Юрійовичу.
Здравствуйте.
В даний момент ці військовослужбовці офіційно числяться в 129-й окремій бригаді ТРО у складі 248-го окремого батальйону. І наведено список цих людей. Ось він. Я трошки покопався в інтернетах і перевірив кожного із воїнів Гнилькула у цьому списку. Знаєте, що цікаво? Більшість із них – це члени секти ОПЗЖ та блоку Гнилькула, які досі на цю секту працюють. Наприклад, Свистун Володимир Анатолійович, 1969 року народження, балотувався у 2020 році до Дніпровської облради від партії Гнилькула «Українська перспектива» і, на щастя, не пройшов. Він керує компанією «Променергогруп», що торгує електронікою, обслуговує електрообладнання та займається будівництвом. В тендерах участі не приймав. Через суд йому блокували рахунки через несплату аліментів на дитину.
Двічі притягався до суду. Один раз через питання сплати податків, а другий через ДТП, яке він спровокував у Києві. Взірець вілкулячої партії, чи не так? Йдемо далі за списком. Мороз Максим Станіславович, депутат міськради від ОПЗЖ. На громадських засадах був помічником нардепа Костянтина Павлова, колишнього міського голови Кривого Рогу, якого Саша Гнилькул довів до самогубства. Я про це ось тут розповідав. На жаль, Google не знає, як виглядає Мороз Максим Станіславович, та й цікавої інформації про нього майже немає. Ну, або я погано шукав. Наступний гнилькулячий пасажир також у мережі інтернет неактивний взагалі. Що про Юріса Сергія Володимировича знає Google? По-перше, це те, що людина з таким прізвищем, іменем та по батькові двічі була свідком у суді стосовно водія, який притягався до відповідальності за керування автомобілем у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. А по-друге, що людина з таким прізвищем працює у Криворізькому виконкомі на посаді головний спеціаліст сектору комунікацій інспекції з благоустрою виконкому Криворізької міськради. Ну ви ж бачили, як у нас з благоустроєм в Кривому Розі все класно проінспектовано. Ось кому потрібно дякувати.
Спасибо.
Разом з Сергієм Володимировичем Юрісом несе активну службу в батальйоні Гнилькуляки і його рідний брат Юріс Андрій Володимирович. Він є депутатом від ОПЗЖ, чемпіоном України по жиму штанги лежачі, а у міськраді є головою постійної комісії по підприємницькій діяльності. У січні 2022 року Гнилькули поставили Андрія Юріса старшим по найбільшому ДЮСШ в Кривому Розі. В декларації за 2019 рік Юріс Андрій вказав, що працює на ФОП Задорожню Марію і отримував за рік 46 тисяч гривень зарплатні. А за 2020 рік вже працював на чоловіка Марії Задорожньої Віталія і мав ту саму зарплатню. Із чого випливає, що він, його дружина вже колишня та донька жили на 3859 гривень і 50 копійок на місяць. Або й того менше, адже у Андрія Юріса є готівкою 10 тисяч доларів та більше, ніж річна зарплата у крипті. Тож виходить, що або сім'я жила за рахунок дружини, або пан Юріс Андрій брехав стосовно зарплатні і отримував її у чорному конверті. А потім очолив комісію з підприємницької діяльності. Це вам не здається парадоксальним? 26 лютого цього року Юріс Андрій розвівся із дружиною, яка поїхала з України і знайшла собі іншого чоловіка за кордоном. Наступний у списку солдат гнилькулячого батальйону Іваніна Роман Павлович. Це якась досить секретна людина, адже Google про Романа Павловича майже нічого не знає. Але аналітична платформа YouControl дещо знайшла. По-перше, адресу в Кривому Розі по вулиці Едуарда Фукса. А по-друге, судові справи за несплату комунальних послуг.
Десятки.
Уявляєте собі, навіть гнилькулячі шакали розуміють, що те, що надається по тим цінам, які крутять гнилькули, важко назвати послугами і не платять за це.
Они не платят ни копейки денег.
Але суд їх змушує.
И это для меня самое главное.
Більше нічого цікавого про цього солдата гнилькулячого батальйону я не знайшов. Якщо щось цікаве знаєте, пришліть мені у телеграм. Посилання ви зараз бачите на своєму екрані. Наступний солдат гнилькулячого батальйону – Плієв Георгій Давидович. Це депутат міськради 7-го скликання від партії рашистів ОПЗЖ. Притягався до суду у 2016 та 2019 роках за те, що не платив за опалення квартири. Коли Палієв балотувався в депутати від ОПЗЖ, вказав, що є працівником Криворізької муніципальної гвардії, на яку гнилькули, нагадаю, на цей рік з нашого бюджету виділили 27 мільйонів гривень. Ось тут буде посилання на відео, у якому я про це розповідав. За даними YouControl, людина з прізвищем Плієв і схожими даними народилася у 1984 році в Південній Осетії в селі Балта в Грузії. Він вже давно служить клану мародерів Гнилькулів, бо ще у 2014 році він був помічником доведеного до самогубства Гнилькулом Костянтина Павлова. Проживає Плієв на 5-му мікрорайоні Зарічний. Більше нічого цікавого про нього ані YouControl, ані Google не знає. Наступний у списку гнилькулячих шакалів молодший сержант Гівель Ярослав Орестович. Це брат Гівеля Павла Орестовича, того самого голови ТВК, який у 2015 році активно підмахував на виборах на користь Гнилькула. У той період було спостерігачами і журналістами, і мною особисто помічено дуже багато махінацій та фальсифікацій, які допомогли зрештою Юрчику Григоровичу виграти вибори. Гівель мав би бути на стороні правди і законів, але підігравав Гнилькулу і після цього дуже добре себе чухає, як і його рідний брат, який є депутатом Дніпровської міськради сьомого скликання від партії «Опозиційний блок». В 2016 році він пропустив 44% сесій та 84% комісій. З 10 по 15 роки був депутатом Дніпровської міськради від партії регіонів. Підприємець. Основний вид діяльності – рекламні агентства. Співвласник інформаційного агентства «Кривбас Онлайн» або криворізький сайт КР Ньюс, який активно лижить сраку Гнилькулу.
Спасибо.
А також він є керівник благодійної організації «Благодійний фонд Майбутнє Кривбасу», засновник якого, вгадайте хто?
Здравствуйте.
Правильно, Саша Гнилькул. Уявляєте собі цього гнилькулячого шакала з автоматом на штурмі посадки? Ні, його Саша відмазав.
Это все реально.
А мене Саша активно намагався засунути в саме пекло війни, щоб я не робив ці свої відео, які, як пишуть в коментарях деякі глядачі, ні на що не впливають. Аби ці відео ні на що не впливали, у Сашка б не сивіла борода і не випадало б волосся з макітри. Це щонайменше.
И многое-многое другое.
Наступний солдат гнилькулячого батальйону – солдат Демішев Микола Миколайович. Хоча в гетконтакті його хтось підписав як полковник. Ну а що? Поганий той солдат, який не мріє стати полковником. Ще гетконтакт показує нам, ким працює Микола Демішев і де.
По-перше, він в охороні, а по-друге, у міськвиконкомі. Що про Демішева знає Google та YouControl? По-перше, 10 лютого 2022 року він зареєстрував ФОП з кведом «Діяльність ресторанів та надання послуг мобільного харчування». А 31 серпня 2023 року закрив цей ФОП, що, на мою думку, досить дивно, адже у GetContact вказано, що він дотичний до кафе на 96-му кварталі по вулиці Єсеніна. Те кафе відкрилось, трошки попрацювало і на сьогодні, здається, не працює. До речі, інший член команди цього кафе приписав себе до ще одного гнилькулячого загону аеророзвідки, але про них не в цьому відео. Демішев має три земельні ділянки: дві у Донецькій області, одна у Кривому Розі. Сумарно це трошки більше 5 гектарів землі. Також гнилькулячий полковник має два автомобілі – Шкоду Октавію та стареньку Опель Вектру. Більше нічого, на мою думку, цікавого.
Все. Все.
У списку ми маємо ще 6 солдатів із батальйону Гнилькула. Але ми щось затримались для цього одного відео. Давайте так, вже звична пропозиція. Якщо хочете, щоб в наступному відео ми продовжили і розглянули, чим цікаві інші солдати, а також, якщо з'явиться додаткова інформація про вже озвучених вище, то щоб я зробив ще одне відео на цю тему і витратив ще кілька днів на цю роботу, ви також маєте попрацювати. По-перше, поставити лайк цьому відео, поширити його серед своїх родичів та друзів та зробити будь-який донат від 1 гривні. Якщо до середи на банці збереться 1000 гривень донатів, а під цим відео збереться 1000 лайків, ми зробимо ще одне відео на цю тему і випустимо другу частину. Якщо ж вам не цікаво, то можете не ставити лайки. Але гривню задонатити за пророблену роботу, думаю, все ж таки варто. Бо, скажу вам чесно, не така вже й проста ця робота, яку я виконую.
В онлайн режиме. В онлайн режиме.
Переходимо до прологу. Дивіться, те, про що нам з вами повідомив Криворізький центр розслідувань, особисто для мене не було таємницею ще 2 роки тому. Але я не знав точних прізвищ, лише мав інформацію, що Гнилькул створив батальйон ТРО із мажорів-бізнесменів, які платять гроші, за які Саша потім типу допомагає нашим військовим. Або в той гнилькулячий батальйон записували корисних для Гнилькула людей, його обслугу. Якщо про це знав я, можете бути впевнені, про це знали і відповідні органи, які приходили до гауляйтера-мародера Гнилькула на наради увесь 2022 та частину 2023 років. Звісно, про це все знали і знають компетентні органи. Та, маю підозру, знає і Сирський. Але на момент запису цього відео немає жодної інформації про реакцію зі сторони правоохоронців. Тобто ніхто нічого розслідувати з цього приводу не збирається.
С полным уважением, никаких вопросов нету.
Чому? У мене на це питання є дві відповіді. Перша – це те, що Саша через свого кишенькового лейтенанта має прямий вихід на головнокомандувача. І ставлю 10 гривень до 100, що це питання якось замнеться і вирішиться на користь Гнилькула. Друга відповідь – бо нема потрібного суспільного резонансу. Людям пофіг. А чому тоді тим, хто має цим займатись, не буде пофіг? Тим паче, Саша, готовий битись об заклад, щедро заплатить за те, щоб ніякі справи не заводились і розслідування не йшли.
Ну, звичайно.
Ба більше, керівник ГО «Криворізький центр розслідувань» через свої джерела дізнався, що Саша дуже розсердився, що таку інформацію опублікували, і почав таранити по своїм зв'язкам у обласну службу Божу, щоб притягнути людину, яка розповсюдила правду про батальйон ухилянтів Гнилькула, до відповідальності за розкриття інформації про військових, які по факту лише на папері військові.
Их везде видно.
І як ви вважаєте, що буде далі? Яку справу будуть розслідувати та кого будуть притискати до відповідальності? Сашу за ці схематози його шакалів зі списку, який, до речі, далеко не повний, чи голову ГО «Криворізький центр розслідувань» і мене за те, що поширив цю інформацію? Як можна на все це вплинути? Саме дієвий та найкращий вихід – це перегляди, лайки та репости під цим відео. Припустимо, ви, всі, хто подивився, максимально активізуєтесь і зробите щонайменше 10 репостів по усім соцмережам та попросите усіх своїх родичів та знайомих подивитись, поставити лайки та зробити репости. Ну, або задонатити на рекламу цього відео, щоб я запустив його по всій країні. І я переконаний, що якщо під цим відео буде, припустимо, 300 тисяч переглядів, як під розслідуваннями бігусів про мародерство на похованнях, то ми з вами вплинемо на цю ситуацію, і вона почне рухатись в законному полі. Якщо ж ви проігноруєте, спочатку керівника центру розслідувань, а потім мене почнуть репресувати за публікацію цієї інформації. Що це дасть? Гнилькул буде щасливим, що два маленьких подразнювачі перестануть його бісити. Вибір, як завжди, за вами, мої шановні українці. Я можу лише вказати на двері, а заходити в них чи ні – вибір кожного. Дякую за увагу, слава Україні, живіть довго та процвітайте. Це було тяжко.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.